Ти колись замислювався, що Бог може говорити просто через твій розум. Але ми так часто його ігноруємо. Бувало у тебе відчуття, ніби думка прийшла не від тебе. Тихий шепіт у серці. Легкий поштовх у дусі. Думка, наповнена мудрістю, миром або застереженням. А якщо я скажу, що це Бог звертався саме до тебе? Так, ти почув правильно. Бог усе ще говорить. Не лише пророкам чи пасторам, не лише людям з Біблії, Він говорить і тобі. Але ось у чому проблема: багато християн не розпізнають його голос, бо очікують чогось грандіозного, гучного голосу з небес, палаючого куща, блискавок і чудес. А що, коли Бог говорить зовсім інакше? Тихо. Так тихо, що якщо не слухатись, можна легко пропустити. Правда в тому, що Бог говорить багатьма способами, через своє слово, через людей, через обставини і навіть через наш розум. Але у світі, сповненому шуму, сумнівів і метушні, ми не завжди розпізнаємо його голос. Тож скажи, а ти колись відчував, що Бог, можливо, звертався до тебе, але ти не зрозумів, що це він? У цьому відео ти отримаєш ясність. Ми розберемо, що говорить Біблія про голос Бога, як відрізнити його від інших голосів і як навчитися чути його чітко. Ти готовий? Бо після цього ти більше ніколи не засумніваєшся, Бог справді говорить тобі. І головне, ти дізнаєшся, як його слухати. Розділ один. Чи говорить Бог сьогодні? Будьмо чесними, це питання хвилює багатьох віруючих. Чи говорить Бог і сьогодні, чи це було лише у біблійні часи? Можливо, ти чув, як хтось каже, Бог сказав мені зробити це, і думав, а звідки він знає? Але запам'ятай, Бог незмінний. Євреїв тринадцять, вісім каже, Ісус Христос учора, і сьогодні, і навіки той самий. Якщо Бог говорив до Авраама, Мойсея, Іллі чи Павла, Він говорить і до тебе. Адже хіба люблячий батько може мовчати, коли його діти потребують поради? Ісус сказав, мої вівці слухають мій голос, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Івана десять годин двадцять сім хвилин. Якщо ти йдеш за Христом, значить, ти можеш чути його голос. Проблема не в тому, що Бог перестав говорити. Проблема в тому, що ми перестали його розпізнавати. Розділ два. Як Бог говорить через розум. Багато хто чекає грому, блискавок, ангелів. Але Бог часто говорить тихо, прямо у твоїх думках. Колись, до приходу Ісуса, Бог говорив через пророків, бо гріх відділяв людей від Нього. Але коли Христос помер і воскрес, завіса у храмі розірвалась, Матвія двадцять сім, п'ятдесят один, це означало, що тепер ми маємо прямий доступ до Бога. Тепер Святий Дух живе в кожному віруючому. Ісус пообіцяв, коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всю правду і звістить вам майбутнє, Івана шістнадцять годин тринадцять хвилин. Це означає, що Бог може говорити до тебе просто зараз, через твій розум, твоє серце, твій внутрішній мир. Питання не в тому, чи говорить Він. Питання, чи слухаєш ти.
Бог говорить тихо, ніжно. Його голос – не буря, не грім, а легкий подих, що торкається серця. Один із найсильніших способів, як він спілкується з нами, через наш розум. Іноді це тиха думка, що приносить спокій, мудрість або напрямок. Саме так Святий Дух говорив до пророка Іллі, не через бурю, не через землетрус, не через вогонь, а через тихий, лагідний голос, три Царів дев'ятнадцять, одинадцять, дванадцять. Бог не кричить, Він шепоче. І якщо ми занадто зайняті, можемо просто не почути. Він також говорить через своє слово, бо Писання Богом натхнене і корисне для навчання, докору, виправлення та виховання в праведності, два Тимофія три, шістнадцять. Коли рядок із Біблії раптом оживає й ніби промовляє просто до тебе, це не випадковість, це Бог говорить твоєму серцю. Іноді Бог говорить через мир у душі або через докір совісті. Колосян три, п'ятнадцять говорить: «Нехай мир Христів панує у ваших серцях». Якщо перед важливим рішенням ти відчуваєш глибокий спокій, це може бути підтвердження від Бога. Якщо ж у серці тривога, можливо, Дух Святий застерігає тебе. Він також може говорити через натхненні думки. Римлян вісім, шістнадцять каже: «Сам Дух свідчить разом із нашим духом, що ми Божі діти». Коли раптом виникає бажання помолитися за когось, підтримати, зробити добро, це може бути не просто імпульс, а Божий поштовх. І нарешті, Бог говорить через сни та видіння. Йосип бачив сни про своє майбутнє, Буття тридцять сім, Даниїл – видіння про прийдешнє, Даниїла сім, Петро – откровення, що змінило хід історії, Дії десять. Не кожен сон – від Бога, але деякі можуть бути його посланням. Просто молися про розуміння і проси, щоб він дав ясність. Але постає важливе питання, як розпізнати, чий голос ми чуємо. Бо не кожна думка в нашій голові від Бога. Є три джерела. Божий голос, сповнений істини, любові та мудрості. Голос ворога приносить брехню, осуд і плутанину. Наш власний голос часто формується емоціями, досвідом і бажаннями. Справжнє випробування – навчитися розрізняти, який із них говорить зараз. Голос Бога завжди узгоджується з його словом і характером. Якщо думка суперечить Біблії, вона не від нього. Його голос приносить мир, а не хаос. Колосян три, п'ятнадцять каже: «Нехай мир Христів панує у ваших серцях». Коли думка приходить від Бога, вона приносить глибокий мир у серці, навіть якщо викликає виклик чи потребу щось змінити. Голос Божий викриває, але не засуджує. Святий Дух показує нам гріх не для того, щоб ми тонули у провині, а щоб наблизити нас до Отця, Івана шістнадцять, вісім.
Засудження ж – це зброя ворога. У Римлян вісім, один сказано: немає тепер жодного осуду тим, хто в Христі Ісусі. Подивись на різницю. Божий докір звучить як: ти маєш попросити пробачення, це було неправильно. І веде до покаяння. А голос ворога шепоче: ти нікчемний, Бог тебе не простить. І веде до сорому та безнадії. Божий голос завжди кличе до любові, чистоти і праведності. Він заохочує рости духовно, любити людей і ходити у святості. Як каже Якова три, сімнадцять, мудрість, що походить згори, передусім чиста, потім миролюбна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння і щира. Як розпізнати голос ворога? Ісус назвав сатану батьком брехні, Івана вісім, сорок чотири. Його мета – відвернути, заплутати і зруйнувати твою віру. Його думки суперечать Божому Слову. Якщо чуєш, тобі ніколи не пробачать цей гріх, знай, це брехня, бо одного Івана один, дев'ять каже, коли визнаємо гріхи свої, він вірний і праведний, щоб простити. Голос ворога приносить страх, тривогу і плутанину. два Тимофія один, сім нагадує, Бог дав нам не духа страху, а сили, любові і розсудливості. Якщо думка паралізує тебе страхом, це не від Бога. Ворог також осуджує та змушує почуватися негідним, нашіптуючи, Бог тебе вже не любить. Ти ніколи не станеш кращим. Але це неправда. Божа любов незмінна і вічна, Римлян вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. А як розпізнати власний голос? Іноді наші думки змішуються з Божими. Наші думки часто ґрунтуються на емоціях, гніві, страху чи захопленні. Якщо рішення базується лише на відчуттях, будь обережний. Божа порада завжди спокійна і мудра, не імпульсивна. Наші думки можуть бути егоїстичними, адже Якова один, чотирнадцять каже, кожен спокушається, захоплений власними бажаннями. Якщо думка спрямована тільки на особисту вигоду, ігноруючи Божі принципи, це не від нього. Наші думки можуть змінюватися щодня, але Бог незмінний. Він не змінює своєї істини, числа двадцять три, дев'ятнадцять. Ось як перевірити голос, який ти чуєш. Постав три запитання. Перше. Чи узгоджується це зі Святим Письмом? Друге. Чи приносить це мир чи страх? Третє. Чи прославляє це Бога, чи вигідне тільки мені? Якщо всі три відповіді «так», наймовірніше, це Божий голос. Якщо ні, це може бути голос ворога або просто твій власний. Тепер розглянемо біблійні приклади, коли Бог говорив прямо в розум людини. Самуїл, один Самуїлова три, один, десять. Хлопчик почув Божий голос, але спершу подумав, що його кличе священник Ілій. Лише коли Ілій зрозумів, що це Господь, він навчив Самуїла відповісти: «Говори, Господи, бо слухає твій раб». Ця історія показує, що спочатку ми можемо не розпізнати Божий голос, але з досвідом і слухняністю навчимося чути його ясно. Йосип, Буття сорок один.
Бог говорив через сни, показуючи майбутнє та даючи мудрість діяти. Завдяки цьому Йосип врятував народ від голоду. Павло, Дії шістнадцять, шість, десять. Святий Дух зупинив його від проповіді в Азії і направив у Македонію. Це приклад того, як Дух вкладає думки і змінює наші плани заради більшого Божого задуму. Петро, Дії десять, дев'ять, шістнадцять. Він побачив видіння про нечистих тварин, те, що суперечило закону, але Бог відкрив, що Євангеліє тепер для всіх народів. Так Бог руйнує наші обмеження, щоб показати свою істину. Тепер ми розуміємо. Бог говорить і сьогодні. Він промовляє через наш розум. І Він хоче, щоб ми навчились розрізняти його голос серед безлічі інших. Але ось головне питання – як налаштувати себе так, щоб чути Бога чітко і постійно. Почути Бога – це не спроба змусити його говорити. Це вміння налаштувати своє серце на його хвилю. Як радіо ловить сигнал тільки тоді, коли налаштоване на правильну частоту, так і наш розум має бути у правильному духовному стані, щоб приймати його слова. Ось шість головних кроків, як навчитися чути Бога ясно. Перше. Проводь час у молитві. Чим більше часу ти проводиш із кимось, тим краще впізнаєш його голос. Так само і з Богом. Єремії тридцять три, три говорить: «Клич до мене, і я відповім тобі, і сповіщу тобі велике й недосяжне». Бог хоче говорити, але треба шукати його в молитві, не лише говорити, а й слухати. Практична порада. Відведи тихий час щодня. Помолись. Помовчи. Запитай: Господи, що ти хочеш сказати мені? І просто чекай. Іноді Бог відповідає одразу, а іноді відкриває поступово. Друге. Роздумуй над Писанням. Божий голос ніколи не суперечить його слову. Один із найпоширеніших способів, як він говорить, через Біблію. Псалом один вісімнадцять, сто п'ять каже: «Слово Твоє – світильник нозі моїй і світло стезі моїй». Чим більше ти читаєш і роздумуєш над словом, тим частіше Бог нагадуватиме тобі вірші саме в потрібний момент. Практична порада. Перед читанням молися: Господи, говори до мене через Твоє слово. Записуй рядки, що торкнулись серця. Можливо, це і є відповідь на твою молитву. Третє. Прибери відволікання. Бог говорить тихо, три Царів дев'ятнадцять, дванадцять, але світ навколо постійно шумить, телефони, соціальні мережі, турботи, поспіх. Щоб почути Бога, потрібно дати йому місце. Практична порада. Знайди спокійне місце. Вимкни телефон. Побудь у тиші. Просто сядь і дозволь Божій присутності наповнити тебе. Четверте. Живи в послуху. Чому Бог має продовжувати говорити, якщо ми ігноруємо те, що Він уже сказав? Івана чотирнадцять, п'ятнадцять каже: «Якщо любите мене, дотримуйтеся моїх заповідей». Непослух навіть у малому робить наше серце глухим до Божого голосу. Практична порада. Запитай себе, чи є щось, що Бог сказав мені зробити, а я не зробив.
Якщо треба простити, прости. Якщо треба відпустити гріх, відпусти. Послух відкриває вуха. П'яте. Шукай мудрих порад. Інколи Бог говорить через інших людей, наставників, пасторів чи зрілих віруючих. Приповісті одинадцять чотирнадцять кажуть, де немає поради, народ падає, а при багатьох радниках – спасіння. Практична порада. Оточи себе людьми, які добре знають Писання. Вони допоможуть тобі підтвердити, що ти справді почув Божий голос. Шосте. Практикуй тишу і очікування. Ми часто хочемо, щоб Бог відповідав миттєво. Але його голос потребує терпіння і уваги. Псалом сорок п'ять, десять говорить: «Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог». Чим більше ти перебуваєш у його присутності, тим чіткіше розпізнаєш його голос. Практична порада. Веди щоденник. Записуй думки, враження, уривки з Біблії, які приходять під час молитви. З часом ти почнеш бачити, як саме Бог говорить тобі. Почути Бога – це не техніка і не секретний метод. Це живі стосунки. Якщо ти справді прагнеш чути Його, Він обов'язково відповість. Справжнє питання лише одне – чи готовий ти слухати? Іноді здається, що Бог мовчить. Але насправді це не Бог перестає говорити, це щось блокує нашу здатність його чути. Давай розглянемо п'ять поширених бар'єрів, які заважають нам чути його голос, і як їх подолати. Перше. Гріх і непослух. Гріх притуплює наші духовні вуха. Це не означає, що Бог перестає говорити, просто серце стає занадто зайняте гріхом. Ісаї п'ятдесят дев'ять, два каже: «Ваші беззаконня відділили вас від Бога». Бог не шукає досконалих, але бажає, щоб ми жили у покаянні. Як подолати? Визнай і покайся у гріху, одного Івана один, дев'ять. Попроси Бога очистити серце й оновити дух, Псалом п'ятдесят один, десять. Друге. Сумнів і невіра. Якщо ти не віриш, що Бог говорить, ти навряд чи його почуєш. Якова один, шість, сім каже: «Нехай просить з вірою, без жодного сумніву». Віра – ключ до почуття Божого голосу. Якщо ми сумніваємось, ми не впізнаємо його навіть тоді, коли він промовляє. Як подолати? Молися: Господи, допоможи моїй невірі. Роздумуй над місцями Писання, де Бог говорить до своїх дітей, Івана десять, двадцять сім. Третє. Страх і тривога. Хвилювання і страх можуть заглушити Божий голос. Ми починаємо думати про «а що, якщо», замість того, щоб довіряти йому. Филип'ян чотири, шість, сім говорить: «Не турбуйтесь ні про що, але в усьому через молитву з подякою відкривайте свої бажання перед Богом». Як подолати? Замінюй тривогу на поклоніння. Віддай свої страхи Богові й довір його керівництву. Четверте. Метушня і шум.
Якщо життя переповнене справами, а розум постійно зайнятий, почути Бога буде важко. У Луки десять, тридцять вісім, сорок два читаємо історію про Марфу і Марію. Марфа була заклопотана, а Марія сиділа біля ніг Ісуса. Ісус сказав, що вона вибрала краще. Як подолати? Сповільнись. Створи простір для тиші з Богом. П'яте. Непрощення і гіркота. Коли ми тримаємо образу, це створює духовну перешкоду. Матвія шість, чотирнадцять, п'ятнадцять каже: «Бо коли ви прощаєте людям їхні провини, простить і вам ваш Отець Небесний». Якщо серце затверділо від гіркоти, почути Бога буде складно. Як подолати? Попроси Бога допомогти пробачити. Відпусти образи, щоб знову відчути Його присутність. Якщо тобі здається, що Бог мовчить, не втрачай надії. Запитай себе, що може заважати мені його чути. Бог завжди говорить. Головне, щоб ніщо не стояло між ним і твоїм серцем. А тепер поговоримо про те, що робити, коли ти справді почув Божий голос. Бо почути – це лише перший крок. Важливо, як ти відповіси. Якщо Бог говорить, а ти не реагуєш, сенс втрачається. Якщо Він веде, а ти ігноруєш, ти втрачаєш благословення і напрямок, який Він хоче дати. Ось три кроки, що потрібно зробити, коли Бог говорить. Перше. Послухай одразу. Не аналізуй, не відкладай. Ми часто все переосмислюємо, сумніваємось і втрачаємо момент. Але Якова один, двадцять два каже: будьте виконавцями слова, а не слухачами лише. Якщо Бог побуджує тебе молитися, підтримати когось, зробити крок віри, просто зроби це. Відкладений послух – це теж не послух. Друге. Запиши те, що Бог сказав. Буває, ти відчував, що Бог говорив, але через кілька днів забув деталі. Авакума два, два каже: напиши бачення ясно на таблицях. Записуючи, ти вчишся розпізнавати, як Бог промовляє до тебе. Веди щоденник. Пиши туди молитви, сни, думки, уривки з Біблії. З часом ти побачиш, як його голос стає знайомим. Третє. Перевіряй через писання і поради мудрих людей. Не кожна думка від Бога. Перевіряй усе. Якщо те, що ти почув, узгоджується з Біблією і приносить мир, це його голос. Якщо викликає тривогу або суперечить слову, будь обережний. Обговори це з духовно зрілими людьми. Вони допоможуть підтвердити, що це дійсно Бог. один Солунян п'ять, двадцять один каже: досліджуйте все, тримайтеся доброго. Але як перевірити, чи справді ти почув Божий голос? По-перше, чи узгоджується це з Писанням?
Бог ніколи не суперечить своєму слову. Якщо думка суперечить Біблії, це не від нього. По-друге, чи приносить це мир, а не плутанину. Голос Бога несе ясність, а не хаос. По-третє, чи веде це тебе ближче до Бога? Якщо думка породжує гордість, егоїзм або гріх, вона не Божа. По-четверте, чи підтверджують це мудрі люди? Якщо сумніваєшся, поговори з пастором, наставником або зрілим віруючим другом. Бог не хоче, щоб ми йшли самі. Він дає поруч людей, які допомагають розпізнати його волю. Четверте. Довір Божому часу. Деякі слова потребують очікування. Не все, що Бог говорить, відбувається одразу. Іноді Він говорить про майбутнє, і потрібно час, щоб це здійснилося. Пригадай Йосипа. Бог дав йому сни про його покликання, коли той був юним, але минули роки, перш ніж вони справдились. Еклезіаст три, один каже: «Усьому свій час і пора кожній справі під небом». Якщо Бог сказав щось про твоє покликання, майбутнє чи обітницю, тримайся цього. Те, що ще не сталося, не означає, що не станеться. Бог ніколи не запізнюється. Просто довір його часу. Висновок. Бог говорить. А ти слухаєш. Просто зараз, коли ти читаєш ці слова, Бог звертається до тебе. Можливо, не голосно, але через це послання, через своє слово, через думки, що торкаються твого серця. Питання не в тому, чи говорить Бог. Питання, чи слухаєш ти. Можливо, Він кличе тебе проводити більше часу з ним. Може, просить залишити страх і зробити крок віри. А може, нагадує простити, довіритися чи рухатись уперед. Щоб це не було, не ігноруй його голос. Бог не говорить, щоб заплутати. Він говорить, бо любить. Він хоче вести тебе, захищати і бути поруч. Тож сьогодні прийми рішення. Не просто слухай, відповідай. Зупинись. Побудь у тиші. Довір йому. І коли він говорить, послухай. Бо чим більше ти слухаєш, тим ясніше чуєш. А чим ясніше чуєш, тим глибше змінюється твоє життя. Молитва. Отче, дякуємо тобі, що ти Бог, який говорить. Дякуємо за твою любов і за те, що ти ведеш нас своїм голосом. Навчи нас розпізнавати, коли ти промовляєш. Дай нам вуха, щоб чути, серця, щоб розуміти, і віру, щоб слухатися. Прибери все, що заважає нам чути тебе ясно. Ми обираємо слухати. Ми обираємо довіряти. В ім'я Ісуса. Амінь. Людина зі складеними руками, якщо це слово торкнулося твого серця, підпишись на канал, постав лайк і поділися цим відео. Хай ще більше людей дізнаються, що Бог і сьогодні говорить до тих, хто слухає.